Давай, перший пішов.
Може, десь є лучше?
Саня. Кукуся.
Я доп'ю.
Так, дальше. Нормально, да? Що? З телефоном мені йти, да?
Звісно, щоб всі бачили, як би впадати.
О, блін.
Що я очкую?
Я перейшла.
А, ти вже є.
Давай, Манюня, пішли. Денис.
Впаде чи не впаде?
Ми не здаємося.
А ну. Так, подписчики, робимо ставки, впаде чи не впаде.
Опа.
Молодець.
Тільки раді вас, так я би впав.
Юху! Привіт всім, вітаю на каналі. У нас сьогодні приємна дуже дружня зустріч, спільний коп. Приїхав Денис з Сашком в гості. Ми гуляємо в лісочку, копаємо. Кілька <laughs> годинку, певно, налаштовували мій Деус, який не чув сигнал, який чула Аська з штатною катушкою. Але здається, що все ок, бо тому що перша монетка, яку я тільки що знайшла, мені так просигналила, що неможливо було її пропустити. Перша монетка в мене сьогодні, напевно, радянська. Щитовик чи що? Зараз гляну. Помила, це рамочник, радянська монетка. Якась така трохи закисша. Тут в ямці була шрапнель. Я вже мала закопувати, перепровірила. Отака важкезна штуковина. Не знаю, що це. Якась сплющена з одного боку, ну дуже важка. В патині. По лісі бігає собака. Велика рижа собака і гавкає. А хлопців я ніде не бачу. Ну, в мене є лопата, якщо що. Точно така сама штука в голубенькій патині. Ззаду отака. Слухайте, може це якась мушкетна пуля? По ній видно, що вона в щось гатнулася і аж розплющилась. Підказуйте мені, мої любі. Подзвонив Денис, сказав, що в нього обалденний сигнал, що він викопав одну товстезну монету. Ой, другу. І каже, от зараз говорю, о, стою, говорю з тобою, і ще є сигнал. Може, це клад? Я йду до Дениса. Вон там є Денис. Він каже, що ще не все викопав. О, катушкою зачепилась за дерево. О, фу. Ми тебе єле знайшли.
Такі підсніжники гарні. Прямо цілі поляни. Так. Я не знаю, чи все труситься.
Якщо там клад, то це мій перший.
Це клад? Ти думаєш?
Я не знаю, може там кошельок. Вон там в тій ямці.
Ого!
Бронза з узорами, бачиш?
Йо-моє! Це браслет!
Це яка? Це
Ну, типа,
Це
яка?
да, ну.
браслет, Денис!
Ну, це мій, це не Денисов.
Може бути.
А твій?
Да, це мій.
Це Санін купив.
Саня, я тебе поздравляю.
Дякую. А що ти ще дивишся?
Ага. Ой, прости.
Це, коротше, якісь ножі повилазили там. А це з тої ямки, там де сигнал, от я спеціально оставив.
Ніфіга собі ти копаєш. Ага.
Вот така
Це
А ну покажи.
вилізла.
копійка.
Вот така вилізла.
Це дві, а це копійка, наверное.
Ого.
Чекай.
І вот така. І сигнал там ще є, я спеціально оставив для відео.
А ото чиї?
Ні, це ходячка якась.
Дзвонить до мене, чуєш, і каже, ну що, лузери, представляєш, каже,
Ладно. Та що ти тобі мені так само казав, каже.
представляєш, який лев, блін, лузери. А я реально там знайшла цей, ні, горбок, і лягла там на траві.
Горшок.
Якісь ножі.
Ну я викопав вже куска три кераміки, блін.
Та ти що?
Серйозно, ну правда з різних ямок, ну, блядь, я копаю.
А цей браслет теж прикольний. Що, йдем клад в онлайн режимі?
Чекай, чекай, давай цього, 102 копійки випив.
Давайте, божечка, мені треба, о, це все поскладати. Так.
Прикольний якийсь. Я такі здорові.
Ні, це кошельок, це не клад.
Ну, може кошельок, но все равно.
Кошельок, бо якби клад, то вони були б в лучшому сохрані.
Якщо ти.
Слухай, ну ти, блін, браслет, ти розумієш, на що офігенний браслет?
Ну, ще не факт.
Я тобі серйозно кажу.
Ну там прикольний з узором, да, це ж якийсь.
Дай поміряю.
Ну, да.
<laughs>
Щас, чекай, дай клад докопаємо. А це совєтіна взагалі. Що, вона теж з цієї ями?
Це? Ні, не з цієї.
А, це совєт.
А ну покажи ті дві.
Це копійка і дві копійки.
От з цієї ями цих дві.
Я поняла.
1819. Це хрен його знає.
Так, а ну пішли.
В онлайн режимі копаємо яму.
Ну ця друга сведра мені явно була лишня.
Вони оце дві з цієї ями.
На, ці мені.
О. На, копни.
Ладно, давай, я вже тобі поможу.
О, да, давайте.
Доля.
Та ладно вже. Перший нельзя забирати.
Кошельок перший? Ні, мені кажеться, туди сам чуть-чуть.
Да.
Ну. Що?
Деня, як відчуття?
Блін, я даже не знаю.
Рубає?
Ну, прикольно, якщо це воно.
Знімай, потім удалиш, якщо не буде класти.
Та ладно.
Там перед повирізаєш. Ні, але все одно дві монети з одної ями такі прикольненькі. Зачетні.
Значить, зараз буде серебро.
Давай, давай.
Бро, бро, серебро. Кераміка.
Це кореняки.
Коріняки.
Блін, як я впріла. Йой.
Ти хоч підписчикам не кажи.
<laughs> Ну да.
Що ти?
Другу сведру в ліс не вдягати.
А Юрка казав, що в річці в нього теж якісь там цвітні сигнали.
О! Ти то ні, давай спочатку в ямі чи є ще.
Ай, це ж пропаде весь цей. Сань. Йопа мать.
Ще одна. Одна копейка.
Лев, ну давай, давай.
Ай, ладно вже перехвали мене. Слухай, я не знаю.
<laughs> Дай мені ту монетку.
Попала.
І треба помити, наверное.
Копійка 18.
У мене ще десь тут фони.
Ну давай, фокусуй.
А, там біля Єміса щось було.
Блін, не фокусує.
Якесь таке непонятне.
О, який узорчик, ой, рельєфчик. Слухай. Так видно цього орла. Чи хто там такий?
Що, будемо її ще розкапувати, чи тут таке вроді би нічого?
Та блін, та ж сфокусуй.
Ну, можна, може бути глибоко.
О, копійка.
Воно, бачите, третя глибоко була?
З таким орлом. Значить, офіційно вітаємо Дениса з кошельком.
Да, наверное, це він.
Кукуся, вітаю тебе.
Дякую. Дякую.
<laughs> Тримай копієчку.
Ні, нема в мене того нічого.
Нема?
Тримай.
Значить, досить.
Хочу браслет сфокусувати.
А не трогай, зараз.
От там є узорчики на ньому. І він тут загнутий з одного боку. Саша думає, що могла бути цепочка. Може бути, а може це на шийку якісь богині. Ой, ну я так люблю такі прикраси.
24 ножа теж.
Я недалеко біля Дениса знайшла отакий ножик. Не думаю я, що він старенький, навірно, якийсь радянський. Знову старенька пуля в патині. З насічками такими. У мене сьогодні купа пуль, гільз, шрапнелі. І одна радянська монетка. Я навіть не копала, я чула, що сигнал поверхневий. А ну, листочок, покажи мені зелененьку цю монетку. Я бачу, що вона зелененька, величенька. І що це, що це? Радянська. І така зелененька. 2 копійки 24-го року. Трошки ззаді. Ранні, да. Рання радянська монетка. Того вона така зелененька. Красунечка. Рельєфчик гарний. Зовсім зверху лежала. Така річечка тут. Я вам скажу чесно, мені тут дуже пахне черняхами. <laughs> Не знаю чого.
Я думала, це клад. Отак між камінцями, купа камінців. Але бачу, що це радянська монетка. Фу. Да. Да-да-да. Знову в гарному стані. 2 копійки. Якого року? Хіба це важно? 1962 року. Оце треба зі всього лісу знайти місце, де замерзла земля над річкою. І рити, бо їй запахло тут черняхами. Господі, що за женщина. Взялася заривати ямку там, де тих 2 копійки. І мені отака кераміка попалась. Люди, це не черняхівська кераміка? Може, я маю нюх на черняхи? Якась затовста трохи, ні? Ще якийсь там сигнал. Вон там. Зараз пориюсь. Та ямка, звідки випало 2 копієчки. Поруч зовсім знов був сигнальчик. І от вона лежить, монетка. А ну, знов радянська. А що це у нас? Знову 2 копійки? Це така розсипушка. Може, на щастя в річку кидали? Да, 2 копійки знов. От такі.
А здалека показалося все, що типа динарик.
Я думала, це теж великий динарик. Прикинь, думаю, блін, мені тут недаром пахло черняхами. Коротше, от таку штуку я знайшла між там кирпичі якісь. А, воно як було в землі, я думала, оце то да, наконець-то. Або що це або середньовічне срібло, або великий динар. Коротше, я лох. Знайшла якийсь жетончик, не знаю, що це таке. От. Та фокусуй. От така штучка. Випало таке, заблистіло. У нас тут ще одна переправа. По дві. Настоящий камрад.
Слухай, тут щось здорове.
Кругом сигнали, да?
Ну не круг. Ну якийсь чорний.
Так, я, мабуть, не буду дивитися в камеру.
Я може тобі дам руку.
Я вилізу. Як ти мені даш руку, як в мене в одній руці камера, в другій... Що?
Величенький.
Ні, в натурі велика.
Треба його помити. Це не совет, случайно?
Якийсь, може, совет.
Правда? Да, 5 копійок.
Ага.
5 копійок.
5?
Ага, ну, наверное, до реформи. Здається, 30, я в руках не розумію, чи вона щось вартує.
Угу.
Здається, 30-й.
Така велика, правда?
Ага, тільки там помиємо.
Прикольно.
Ну,
Деньга.
Ну ти сьогодні лев, Денис. Це лопатка Дениса.
Ай, це вже місяць вставляти.
Красотень? Моя зубочистка. Ой. Так.
Оба!
Це хабарниця Сашка. Деньга.
Деньга, буратінка.
Пряжечка і класний браслет Київської Русі, да?
Да.
Да.
З узорчиком. Не фокусує воно.
Славяне, як кажуть.
Клас.
Якось так.
Кажіть пока.
Всім пока.
Підписуємося на канал.
Ставимо лайки.
Моїй мамулечки вчора був день народження. Мамуля, мамусечка, ріднесенька, голубонька моя, вітаю тебе, золоце, люблю тебе дуже-дуже сильно. І хлопці хотіли тобі дещо сказати.
І ми вітаємо дуже-дуже сильно і дякуємо за холодець.
<laughs> Пока. Закінчився наш коп. Збираємось ми вже додому. Дякую всім за перегляд. Цьомки.